Друзі, вітаю! По проханню мешканців Старого Салтова після роботи там зустрілися з керівником Харківської філії газорозподільних мереж України Безпаловим Дмитром. Яка ситуація в Старому Салтові? Газопровід розбитий, після, після деокупації люди не знають, що буде в, в, в опалювальному сезоні цього року, чи встигнуть, чи не встигнуть, чи запасатися дровами, чи ні. І ось е, Дмитро нам е, не те, що пообіцяв, а просто увійшов в положення, об'єднав свою команду і обіцяли, до якого, пане Дмитро?
Да, шановні мешканці, ну, на жаль, територія була окупована і ми мали багато проблем з розмінуванням. Зараз ця робота вже виконана. Ми зараз проводимо монтажні і ремонтні роботи там, де були прильоти. Все ще є, все ще є проблеми технічні, ми їх закінчимо і плануємо десь до п'ятнадцятого жовтня закінчити ці роботи і пустити вам газ. Ну, це приблизно такі сроки, коли ми вже виконаємо.
Тобто з початку холодів, да, по початку опалювального сезону в Старому Салтові нам обіцяють, що зроблять все, щоб підключити. На сьогоднішній день я знаю, що там є проблема. Перша була проблема – це замінована територія, ну розумієте всі, да, і в нас і електрики підривалися, на жаль, да, і втрачали життя, ризикували життям, і, і газовики в таких умовах працюють. Сьогодні ще до сих пір ти з тиском проблеми, що шукають, де...
Да, з тиском ще проблеми, да, шукаємо, де, де є пориви.
Да, але ну, зроблять все, щоб мешканці Старого Салтова, да, взимку зайшли вже з газовим обладнанням.
Ну, це, це найближча перспектива, да.
Також було звернення від мешканців Старого Салтова щодо технічного обслуговування. Пане Дмитро, прокоментуйте, будь ласка. Да.
Да, так званий договор на технічне обслуговування, ну, це насамперед безпека для мешканців і побутових, і непобутових споживачів. Це, ну, це, це потрібне, але якщо у когось буде проблеми, це буде неможливо в ближайший час зробити, ну, ми, звичайно, підемо на зустріч і цю проблему буде вирішено.
Дякую. І я тоді, в свою чергу, сконтактую голову військової адміністрації з керівником, і всі питання, які будуть виникати стосовно технічного обслуговування мешканців, будь ласка, через голову громади, контакти вже є, є комунікація, тому проблем ніяких не має бути. Третє питання, це от на прикладі Печеніжської громади, до речі, бачите, <laughs> Печенізьке водосховище і Старий Салтів, тут як, як, як знак якийсь, да, що, що турбує сьогодні? Турбує, не встигли всі під'єднатися до газової мережі до війни. І є домоволодіння, особливо коли незахищені верстви населення не підключені. І там якраз от є ситуація, коли одна відстань, це там небагато, небагато вартує коштів, інша, там, якщо довжина інша, то це буде дорожче. Але, пане Дмитро, прокоментуйте, як сьогодні, сьогодні ситуація, що можна робити, що від вас залежить і що від нас залежить, щоб, може, ми ці субсидії розробили з урядом.
Ну, давайте, по-перше, треба, треба звертатись до нас е, з проблемами, да, тобто можна звертатись не безпосередньо через громади, у нас є комунікація, або через наші центри обслуговування клі- клієнтів, вони е, знаходяться, ну, практично в кожній громаді. І це, це такий зручний інструмент, наш інтерфейс е, комунікації з вами. Да, там, приходьте, звертайтеся, будемо вирішувати ці проблеми. У нас є, я- як сказав Павло, з, е, е, два варіанти підключення: це стандартною та нестандартною мовою. Якщо мешканці е, газопровод е, розположений, ну, близько там двадцяти метрів, це, це стандарт, до двадцяти метрів це стандартні умови, і це коштує там приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, да, під підвод. Якщо більше, це то, ну, там, то, ну, не трошки, как би, але дорожче. Е, Тому індивідуально звертайтесь, будемо дивитись і йти вам на зустріч.
В свою чергу я теж контактую з старостою Тетяною Петрівною Мартовою, з Мартовою, з керівництвом філії. По будь-яких питаннях також до старости звертайтеся, а ми, в свою чергу, підпрацюємо, з ким я не спілкувався з працівників Нафтогазу, то супер ідея, да, в тому, що як можна і в безпеці людей, щоб були, люди були, тобто і держава не витрачала зайві кошти на, на дрова, по суті, і це і важче, і це і дорожче, і за два роки от так, да, може окупитися підключення газу. Для цього треба, треба оприділити, які самі верстви населення може в першу чергу з цим скористуватися, і взагалі чи може це зробити. Я буду в свою чергу зустрічатися з Олексієм Михайловичем Чернишовим, з керівником Нафтогазу, з колегами з комітету профільному. Я вважаю, що це гарна ідея, як, ну, думати на майбутнє. Тому працюємо далі. І ще раз хочу, хочу сказати, ну немає таких питань, які не можна вирішити. Достатньо просто комунікувати з людьми, спілкуватися з людьми, знати, що сьогодні турбує людей, особливо тут, на Харківщині, тому що особливо там, де, де окуповані території, людям потрібна, саме головне, перше, це увага. Це увага, і щоб вони знали, куди можна звернутися. І зазвичай до, просто звернутися до старости, староста має звернутися до голови громади, голова громади, або в обласну військову адміністрацію, або якщо на якомусь етапі, ну, затерялася якась інформація, є місцеві депутати, є народні депутати. Сьогодні будь-яка людина може просто з будь-якого селища невеличкого звернутися вплоть до Офісу президента, отак через такі, скажімо так, рукопожаття. Тому працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні! Дякую.
Героям слава!